В Україні триває мобілізація. Періодично в соціальних мережах та ЗМІ з'являється інформація про конфлікти між групами оповіщення ТЦК та громадянами. Десь представники ТЦК перевищують повноваження, а десь громадяни гостро реагують на них. Ми вирішили запитати про особистий досвід мобілізованого, колишнього працівника ТЦК, що роздавав повістки, та дружину військового, яка після раптової мобілізації чоловіка написала заяву щодо його зникнення.
Мене звати Вікторія, і мобілізація мого чоловіка була схожа на викрадення.
Як відбувалася його мобілізація?
Виходив з залізничного вокзалу в Чернігові, його попросили показати документи в базі в якійсь із. Він виявився там ухилянтом. Дзвонити він не міг, ми з ним списувались. І він так трошки мені покроково пояснював, що його привезли в міський ТЦК, далі його повезли на ВЛК, там за нього поставили печаті, тобто як такового огляду не було. Далі його повернули назад в ТЦК, написали за нього психологічний тест, чи цей психологічний документ, перевірку. Йому сказали тільки підписати це і сказали «чекай».
Мене звати Андрій Сеньків, я військовослужбовець, і мене не запакували в буса.
Як відбувався ваш контакт з представниками ТЦК?
Я вийшов з будинку замовити шаурму в заклад через дорогу, де були представники ТЦК. Вони запропонували мені служити в армії. В той же день пропонували сісти з ними. Я сказав, що ні, давайте виписуйте повістку, я готовий служити, але не вже і не зараз, бо я банально був в тапках, банально не мав з собою телефону і так далі. Це було біля мого будинку. Ну і вони припаркувалися, я на них почекав, і вони мені виписали повістку умовно на 10 червня. Тобто в п'ятницю я з ними зустрівся, а повістка була на понеділок. В понеділок я з цією повісткою пішов в ТЦК, там була величезна черга, але в тій величезній черзі не було жодної людини з повісткою. Там були всі люди, котрі мали мати бронь, там, відсрочки і так далі. І піднявши повістку вверх, мене пропустили без черги абсолютно. Я пройшов, все добре пройшов, там висновок ВЛК в мене правильний, такий, який в мене і є по факту. Висновок придатний для служби в тилових структурах. І з тим висновком ВЛК вже в середу, 12 червня, я пішов в ТЦК, з котрого більше я не вийшов. Тобто я зайшов з висновком до голови ТЦК, сказав, що от є висновок. Він каже, ну все, зараз за годину будемо їхати. Я попросив хоча б один день чи два, щоб просто зібратись і там, я не знаю, і зробити якесь відношення, зібрати речі і так далі. Але цієї можливості мені не дали. Біля мене вже приставили людину, котра мене нікуди не відпускала. Ну і дружина підвезла все необхідне, забрала мій велосипед, котрий я біля ТЦК залишив. Ну і я в той же день поїхав в навчальний центр. Але правда в тому, що навчання в мене почалося не в той день, коли я приїхав, а через 6 днів. Тобто 6 днів в навчальному центрі фактично сидів, не навчаючись. Тобто теоретично вони ті 6 днів були для того, щоб ще нормально зібратися, враховуючи той факт, що я ні від чого не виляв, не тікав, сюди ходив, куди потрібно, то трошки було обідно, що я цієї можливості не мав. Але поспілкувавшись з іншими людьми, котрі зі мною тут служать, я зрозумів, що я просто обраний, мене Бог поцілував в голову, тому що всі інші люди, котрі тут, вони в більшості своїй або зранку їх зупинили, в обід привезли, або просто пішли оновлювати дані і вже звідти, ну, з ТЦК не вийшли. Тому мій кейс – це супер успішний, вдалий, крутий. Я мав 5 днів вільного пересування в ТЦК і на ВЛК, і 5 днів фактично я ходив додому ночувати, ніхто мою свободу не обмежував.
Мене звати Юрій Семчук, прийшов добровольцем і в травні цього року звільнений із ТЦК.
Як ви опинилися на службі у ТЦК?
У листопаді 13-го року з першого дня на Майдані. Пішов на Майдан із студентської аудиторії викладача філософії. З поверненням з Майдану я одразу пішов добровольцем в 20-й батальйон 93-ї бригади, який формувався у 22-му році, 24 лютого, під час повномасштабної війни, такий оперативний резерв, то був залучений до служби у Збройних силах України. В ТЦК немає жодного, хто не ветеран, хто не поранений, всі пройшли фронт.
Яке ставлення ви спостерігаєте до працівників ТЦК у суспільстві?
Я навіть був в госпіталі, автомобілем збивали і нападали. І тому у мене є, скажімо так, викривлене ставлення, в деякій мірі суб'єктивне, але якщо на загал, то суспільство обрало, скажімо так, ТЦК як більшим ворогом, чим Росію. Тільки не так, як сприймають цивільні. Цивільні не розуміють, що люди прийшли з ПТСР, люди прийшли з дуже важкими пораненнями. 90% це кінцівки, без очей, контузії 100% у всіх. Але всупереч цьому, що я сказав, то ті агресивні випади людей, які налаштовані антиукраїнське, анти-ЗСУ, ТЦК сприймали дуже спокійно. Агресивно ставитися до ТЦК – це все одно, що в окопі виривати з рук автомат нашого бійця і казати «не стріляй, тому що нам страшно. Іди геть звідси». Ну це абсолютно аномальна, ненормальна поведінка. Мені особисто в 99% артикулюючи, голосуючи, спокійно, до тями приходилося приводити чоловіків, які просто не знали, як себе вести. Вони не розуміли, чому з ними так говорять, але вони відчували небезпеку, і звідси іде такий Дисбаланс психологічний, ментальний, моральний, але дуже важко. Виснажує і нас, і людей. ТЦКшник став теж особою року, з якого зробили демона, але насправді це жахливо. Це ті бійці, які вижили випадково. Це з Бахмуту бійці, Авдіївки. Це ті, що пройшли смерть смертющу. І на них кидаються і кажуть, щоб ти здох, чому ти звідти прийшов, іди, щоб тебе добили, а нам щоб комфортно було.
Як ваш чоловік поводив себе із працівниками ТЦК?
За його словами, він не сперечався, він, ну, вже як привезли його туди, то вже навіщо тікати, навіщо щось там. Конфлікту не було. В результаті працівники ТЦК сказали, що відвезуть його в те місце, звідки взяли. Вони мали його відвезти на вокзал, де вони його і прийняли. Він мені в переписці пише, що Віка, мене не везуть на вокзал, мене везуть за місто і мені не кажуть, куди мене везуть. Я зателефонувала в поліцію і подала заяву про те, що викрали мого чоловіка, тому що я не розуміла. Люди, які його везли, не представилися, не сказали, куди вони його везуть, тобто не було ніякої інформації. Через 4 дні після того, як його забрали, його направили за кордон. За ці дні в нас не було змоги з ним зустрітися, передати речі, тобто його так от з вокзалу, з одним рюкзаком відправили туди без речей. Я не знала, що відбувається, що мені робити, куди дзвонити. І потім лише я так зібрала себе докупи і вирішила в поліцію, ну, хоча б в правоохоронні органи зафіксувати оцей момент.
У чому, на вашу думку, складність роботи у ТЦК?
У нас казарма. У нас немає ні вихідних, ні робочих днів. Наш, насправді, функціональний обов'язок – це охорона цивільних, критичних військових об'єктів, аеропорти і так далі. Я добу заходив на добове чергування, я добу не сплю. Ніч не сплю, тому що монітори треба дивитися, і коли люди тікають з об'єктів критичних, ми навпаки там знаходимося, на нас все летить. І ти не маєш права покинути, ти як смертник сидиш. І після цього я потрапляю додому, виспатись неможливо, а додому я не потрапляю, тому що мені потрібно похорон обслужити, домовину внести, промову сказати, витримати оцей жах і переживати, через себе проходити те, що люди переживають, загинувши. Після цього, не виспавшись, знову заходити на наступний день, під вечір, наступний день вже з повістками. Психологічно ти перетворюєшся в такий, як не зомбі, а абсолютно індиферентно, не реагуючи ні на що істоту, але заради хлопців, щоб на фронті все нормально, ми терпіли.
Чи завдавали вам фізичної шкоди під час виконання службових обов'язків?
Чоловік заходить в АТБ, і при заходженні нормативній абстентній лексиці починає ображати, хоча ти на нього взагалі не дивишся. Після цього він виходить і робить фінт. Його дружина влітає під АТБ, ця дружина давить тебе автівкою, ти потрапляєш після того в госпіталь на цілий місяць, тому що шия вивернута. А вона в соціальних мережах пише: я це лайно душила, душить буду, вам предлагаю. І всі кричать ха-ха-ха, радуються. Все, це на все життя вже така незагоєна рана, що ти починаєш, скажімо так, капсулюватися і не звертати просто увагу на людей, тому що ти бачиш дно.
Як би ви відреагували, аби знали, що пліч-опліч з вами служить людина, яка тікала від ТЦК та уникала мобілізації?
Ну, таких більшість <laughs> моїх людей, з котрими я служу. Та нормально я до цього ставлюсь. Ну, тобто, як ставитись? Неважливо, яким був твій пріоритет, і неважливо, чи ти ухилявся, чи ти не ухилявся. Важливо, що ти в цей конкретний момент, в цей конкретний час, в тих же умовах, що ти, ти, ти чи ти. Та? Тобто, неважливо, чи ти настільки сильно любиш Україну, як я, чи хтось інший, чи другий, третій. Важливо, що ти зараз на балансі в армії, важливо, що ти зараз так само чистиш картоплю, як і я, і умовно приносиш таку саму користь Україні, як і той, хто має більше мотивації.
Вам колись доводилось застосовувати силу під час роздачі повісток? Чи вважаєте ви це прийнятним?
Ні разу. Ні разу абсолютно. Єдине, що у нас був випадок, на нас був жорсткий напад, і людина душити почала. Наш Сашко, він німий, він втратив можливість говорити. Я пояснював, що не чіпаю, у нього контузія, він тільки з фронту прийшов тиждень назад. Був здійснений дуже жорсткий напад, і це була самооборона, але не побити його, а здійснити блокування.
Як, на вашу думку, має відбуватися процес вручення повісток на вулицях?
Ми говорили з чоловіком про мобілізацію. Ми вирішили, що якщо йому приходить додому повістка, то ми спокійно там збираємо речі, дізнаємось інформацію, і він по повістці спокійно йде у воєнкомат. Потрібно, щоб він офіційно пройшов цю медкомісію, ВЛК, сам. Людина ж не тікає, людина залишається. То дайте їй можливість це офіційно все оформити, офіційно оформити документи. Якщо ви вже везете кудись, хоч кажіть, куди ви везете людину. Або дайте їй хоча б один день, один вечір прийти додому Попрощатися з родиною, зібрати речі, хоча б мінімальні, тому що це було дуже несподівано. Розмова з донькою була напрочуд важка ввечері, тому що вона його чекала, вона питала, де тато. Я їй намагалася пояснити, що тато став військовим, що він, вона запитувала, коли він прийде, коли він повернеться. І я не знала, чесно, що їй відповісти, тому що і сама була в стресі, і я побачила по дитині, що вона теж не розуміє, що відбувається.
В першу чергу, вручення повісток на вулиці не має означати, що ти вже будеш у навчальному центрі, невідомо якому, за годину часу без зв'язку. Тобто це не той варіант, котрий мотивує потім інших людей долучитись до війська. Тобто, якщо створюється така величезна кількість кейсів та історій отакої мобілізації, то вже подальші мобілізовані, будуть з острахом ставитись до цього всього і будуть уникати, переважати тису і так далі. Та історія про видачу повісток, умовно, як навіть в мене, і проходження в військкомат через 3 дні, він вже дає людині певну свободу. Плюс важливо, щоб людина мала певне право вибору. Я прекрасно розумію, що майже ніхто добровільно не захоче йти в піхоту, наприклад, в піхоту-піхоту. Зрозуміло, що кожен шукає якісь варіанти, залежно від свого фаху, залежно від своїх знань і так далі. І ця історія буде частково, але має працювати. А в ТЦК фактично якогось глобального вибору, варіантів, палітри якоїсь тобі не дають. Та? І, наприклад, мені сказали, що будеш в артилерії, тому що ти журналіст, математику знаєш. Ну, тобто, <laughs> так воно якось працює. І якщо ти не сам, не добровільно там не мобілізувався, не знайшов попередню бригаду і так далі, то в тебе фактично вибір звужується до мінімуму, в тебе фактично його й нема. І навіть якщо ти сам приходиш з відношеннями і так далі, від якоїсь бригади, все одно є ймовірність, що це тобі не допоможе. Тобто немає жодних надійних алгоритмів дій тут в армії, немає жодних правил. Та? Тобто все абсолютно залежить від якогось настрою окремо однієї людини, якогось комісара, воєнкома і так далі. Це одна більша біда. І якщо з'явився би якийсь правильний, не що правильний, просто зрозумілий, надійний алгоритм дій, то було б набагато простіше і зрозуміліше всім. А так, більшість людей просто у повній невідомості, і це, ну, типу, ну, це складно. І от ця невідомість, її якось треба, ну, максимально можливо знищити, зробити зрозумілим процес. А якщо цього не буде, то, ну, мотивованих буде все менше, а запакованих в бус буде все більше.
18 травня вступив у силу законопроект про мобілізацію. Згідно з ним, усі військовозобов'язані призовники і резервісти від 18 до 60 років мають оновити свої дані до 16 липня. Станом на 7 липня 2024 року кількість оновлень сягнула понад 3 мільйонів за даними Міноборони. З моменту набрання чинності закону темпи мобілізації дозволяють оптимістично дивитися на механізми реалізації цього закону і відповідають тим очікуванням, які ми, Міноборони, головнокомандувач ЗСУ та Генштаб очікували від цього закону, заявив нардеп та представник Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський під час брифінгу в медіа-центрі «Україна Укрінформ» 26 червня.